Біологія, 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 наука про життя. Біологія — це біологія, біологія, наука про життя. Клітини, рослини, тварини, щоб було зрозуміло для кожної дитини. Пестики, тичинка, починається життя. Це біо, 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 біологія.
В школі мені подобалось, тому що там були мої однокласники, тому що ми класно. Все моє шкільне життя – це здебільшого спогади на перервах, а не в класі.
Я любила школу, тому що там було багато друзів. І серед вчителів так само. Мені пощастило, я навчалася в звичайній першій школі у місті Радивилів. Великий привіт передаю всім учням. І я дякую вчителям, тому що вони вкладали в нас найголовніше – жагу до навчання і любов до світу, який тебе оточує.
Привіт! Я Петро Чорноморець, вчитель біології, співавтор демократичної школи майбутнє. Сьогодні я працюю із вами та також з нашими друзями в студії. Привіт! Бісить, правда, така штука?
Дуже.
А тебе бісить, коли так робиш і руку забираєш?
Ні.
Ні, не бісить? Так, а чому ти її даєш, цю руку?
Вона при привітанні цілується.
Я цілую завжди просто так.
А, окей. <laughs>
Ти звідки знаєш, ти одружений?
Тому тобі треба по-іншому з нею.
А чому ти руку подаєш?
Ну, рефлекторно якось. Ну, так я так звик, людина подає руку, і ти подаєш руку. Не знаю, звідки це пішло. З стародавніх часів.
Окей, а що таке рефлекс?
Рефлекс?
Безумовна дія якась.
А, завжди безумовно?
Умов.
Набута, набута.
Набута чи не набута?
Набута.
І не набута. Є набуті рефлекси, є не набуті.
І не набута.
А ось це набутий рефлекс.
Мабуть, набуті.
Набутий, так.
Тобто це умовний рефлекс, який ми розвинули. Ага, окей. А взагалі, які наші дії рефлекторні, які не рефлекторні?
Рефлекторні. Ну, я думаю, що дихання – це рефлекс, ні?
Дихання рефлекс.
Ну, є нервова система симпатична і парасимпатична, наскільки я пам'ятаю.
Так. Ага.
Боже.
Ну це не до рефлексів, це у нас буде інша.
Та, але дихання, воно ж це вегетативна історія, воно не контролюється свідомістю.
Вегетативна нервова система, вона не тут. Так. Ти не контролюєш своє дихання?
Ну, можу контролювати,
А зробіть вдих. Тобто можемо і контролювати.
Контролюємо, так.
але як сердечне скорочення, багато різних речей, тобто це нервові імпульси, які мене тобто вони безконтрольно діють без свідомого,
Угу. І це рефлекси.
Рефлекс.
мабуть, рефлексу.
Так, це вегетативні у нас рефлекси.
Так.
Окей. Добре, а те, що ми розмовляємо, це рефлекс?
Так, це рефлекс теж.
Без поняття. <laughs> Не знаю.
А що тоді не рефлекс?
А що ти?
Ну, реально.
Ні, я думаю, що є маса нерефлексів.
Не те, що ти робиш в результаті чогось. Ти, а ні, хоча ти теж ти навчаєшся чомусь.
Дивись, давай так,
Мозок,
Угу.
що рефлекс?
нервова система. Рефлекс — це все, чому навчається наша нервова система, так?
А чому не навчається ж також виходить?
А як вона не навчається? Вона ж постійно.
Ну, дихати ми ж не навчаємось.
Ну, навчаємося.
Дивись, давай так.
Так.
Рефлексія, це від англійської мови reflection, реакція, да? Типу відповідь на щось.
Так, так.
Тобто, якщо у нас є 5 органів відчуттів чи 6, скільки їх там у нас?
Угу. У нас їх набагато більше, так. Да.
Набагато більше.
Ну, не суть. Тобто постійно в цьому ми перебуваємо в тому, що на наші органи відчуття щось впливає. От. І відповідно наш організм рефлектує, ну, він відповідає на ці подразники.
Так. Тобто всі наші дії – це рефлекси.
Не знаю.
Просто частина із них безумовні, частина
<laughs> Мабуть, можливо.
Так,
Це ми
умовні, так?
так.
Ну, так дивіться, насправді воно так і є.
вас хочемо запитати.
Тобто дивіться, з точки зору теорії Павлова, які у вас у підручнику є, у нас мозок – це якась типу коробочка, я її навіть підпишу, коробочка.
Чорна.
У цієї коробочки є певні сенсори, це органи чуттів, рецептори, так? Ну, я напишу рецептори. На них діють якісь подразники. А тут у нас є ефектори, еферентні структури мозку. І аферентні – це ті, які приходять від рецепторів, так?
Еферентні — це які?
А еферентні – це ті, які дають нам реакцію.
Угу.
І, по суті, виходить так, що абсолютно всі наші дії працюють ось таким от чином. Тобто всі наші дії можна назвати рефлексом. В деяких випадках просто так, у нас подразник подіяв сьогодні, а реакція є через 5 років. По суті, ми відрізняємо різні рефлекси за тим, якого типу ці подразники будуть, якого типу будуть реакції, і як ця коробочка ці реакції обробляє. Ну і з цієї точки зору нас у першу чергу, мабуть, цікавить, а із чого ця коробочка складається, якщо ми говоримо про центральну нервову систему, тобто про головний і спинний мозок.
Угу.
Із чого вона складається?
Жіночу чи чоловічу? <laughs>
Неважливо, це все про жіночу логіку, це все міфи, можемо про це забути.
З нервових клітин, напевно, так?
Так, окей, складаються із нейронів, умовно я так намалюю, так, нейрончик. А скільки у нас їх приблизно?
Угу.
Мільярди, мабуть.
Мільярд.
А мільярд це багато? Ну, насправді дивіться, приблизно 80 мільярдів нейронів у нас є у нервовій системі.
Все відносно? Все в нашому світі відносно.
От 80 мільярдів – це скільки?
Угу.
Ми можемо уявити собі це число?
Я думаю, що не можемо до кінця уявити. Так.
Хто там найбагатша людина в світі у нас?
А якщо ми навіть про найбагатшу людину в світі, от коли ми кажемо, що у людини є, наприклад, 20 мільйонів, чи людина має 2 мільярди, для нас, по-моєму, це все одно звучить там якийсь там якийсь
Ну, дуже багато, так.
Ну, для нас так, а для людей, які оперують мільярдами, напевно, це фактично.
дофігільйон, так? Ну, звісно, але давайте спробуємо, як для нас воно, так?
Багато, так.
Тобто я пропоную це зробити, наприклад, через секунди. От, наприклад, 1000 секунд – це багато?
Скільки буде 1000 секунд?
А ну давай, відмінник, медаліст.
600 секунд – це 10 хвилин, це десь 15 хвилин плюс-мінус.
Ну так, да, 16,6 хвилини.
Так.
А мільйон секунд це скільки?
А мільйон секунд?
Да, мільйон секунд це скільки? А просто прикиньте, тобто рахувати не обов'язково зараз.
Може, 10 років?
Годин.
Ні, мільйон це приблизно 11 днів, але все одно, так, 16 хвилин і 11 днів. Це різниця між тисячою і мільйоном. А мільярд секунд це буде приблизно 30 років. Тобто виходить, що у нас мільярди, да, порівняно із тисячою, це, ну, такі якісь дуже великі числа, а тут 80 мільярдів наших нейронів.
Клас. Круто.
Це все в мозку чи у всьому тілі?
От, відповідно, це... Так, це у нервовій системі загалом. Тобто в головному мозку трошки менше виходить, ну не всі вони, нейрони у головному мозку знаходяться, але вся нервова система – це близько 80 мільярдів клітин.
Угу.
Тобто це дуже багато. Що буде, якщо, наприклад, один такий нейрончик активується?
Ну він запустить інші, та він передасть імпульси на інші нейрони.
Електричний імпульс.
А якщо тільки один? Може так бути?
Тільки один? Я думаю, що ні. Вони ж пов'язані між собою.
О, і тут важливо. Тобто перша штука, яка у вас є в підручнику, і там якось, ну, як на мене, не дуже зрозуміло. Дивіться, у нас нейрони пов'язані між собою, і нейрони можуть збуджуватись. І так виходить, що якщо ми збуджуємо ось цей нейрон, то цей має збудитись точно у відповідь. Але у нервовій системі є ще така штука, як гальмування. Тобто інші нейрони можуть гальмувати одне одного. І якщо виходить так, що ось тут цей нейрон передає тут імпульс на збудження, а цей нейрон передає імпульс на гальмування, то цей може і не відповісти. А якщо тут підходить синапси, у вас у підручнику також є, так? Тобто синапси – це зв'язки між нейронами. Якщо до цього нейрону підходить синапсів цих штук 50 або 150, а так може бути, то виходить так, що ось цей нейрон вирішує, відповідати чи не відповідати за сумою подразників. Тобто, наприклад, якщо до нього підходить 150 синапсів і активовано 30, то він такий каже, та ні, маловато, не буду збуджуватись. Якщо активується, наприклад, 50 збудливих, то він каже, о, нормальний вже сигнал, я також його передам. Але якщо активується 50 збудливих і 10 гальмівних, то він скаже, щось знову, напевно, якась ситуація, краще промовчу.
Угу.
І так, в принципі, працює вся нервова система. Тобто нервова система – це сума якихось реакцій, гальмування і збудження, які між собою взаємодіють і якраз видають якісь результати обробки інформації.
А поясніть нарешті, нервові клітини відмирають? І не відновлюються?
Так, відмирають, відновлюються поганенько, але можуть.
А компенсація відбувається якась чи ні?
Так.
Так?
Насправді, там все дуже складно і дійсно із віком ми частково втрачаємо нейрони, але це не обов'язково означає, що ми там втрачаємо когнітивні функції і так далі. Це залежить і від спадковості, і від умов життя, від багатьох дуже факторів.
Угу.
Тобто можна, в принципі, зберегти.
Можна тріпати нерви, так?
Ні, оце не треба. Там стрес, він якраз буде вбивати. Отже, тобто тут ми зараз з вами розібрали, що таке збудження і що таке гальмування.
Так.
Тобто це два основних процеси у нервовій системі.
Це можна порівняти з сигналом 1-0 комп'ютері.
Так, саме в цьому і є прикол. Що
Провідник і ну, коли напівпровідник від один.
от дуже схоже. Тобто для нейрона це ще називають, правда, у підручнику я не впевнений, що це написано, все або нічого.
Угу.
Нейрон або дає відповідь, або не дає відповіді.
Угу.
Тобто тут справді йде 1 або 0. Другий момент. Ось це збудження та гальмування, воно відбувається у різних людей з різною швидкістю і з різною силою. І з цього виводять такі три поняття, як сила нервових процесів, функціональна рухливість нервових процесів та врівноваженість нервових процесів.
А це все залежить від коробочки?
Це все ми про коробочку зараз говоримо.
Від якості коробочки, так?
Якість тільки не в плані, що вона хороша чи погана, а якості як...
Від особливості.
Від властивостей.
Від особливості.
Да, від особливостей цієї коробочки.
Ага.
І дійсно у кожного із нас є свої власні, властиві нам, частково генетично закладені, частково в результаті там нашого життя параметри сили, функціональної рухливості і збалансованості нервових процесів.
Тобто це три терміни: сила, функціональна рухливість і збалансованість.
Так. Так. Сила – це про те, що у нас ті чи інші структури мозку, тобто шматки нейромережі, які складаються там, можуть із тисяч або мільйонів нейронів, окремі частини нашої нервової системи здатні стабільно підтримувати якесь збудження або якесь гальмування.
Угу.
Тобто сила нервової системи – це про стабільність. Те, що я можу просто от стабільно почати щось робити і не відволікатися, аж поки не закінчу, наприклад. Вдається так чи не дуже?
Ну, це ще що постійно працює, так?
Ну, це щось про усидчивість,
Частково про це, так.
що ти можеш взяти і довести справу до кінця.
Типу того.
Такий скелет нервової системи, так?
Просто тут дивіться, тут важливо, що ось ці психофізіологічні показники, вони чому дуже важкі, особливо у школі, щоб їх зрозуміти, тому що там накладається багато додаткових факторів. Тобто людина може з точки зору фізіології нервової системи мати достатню силу нервових процесів, але якщо вона не вмотивована, то вона все одно не буде сідати і робити. Або якщо вона не натренована на це, або якщо це надто складне завдання і так далі. Але тим не менше, сила нервових процесів дає більше стабільності у роботі.
Угу.
І її перевіряють на рівні чисто фізіологічному, є такий тест, називається тепінг-тест або дятел. Так, там основна ідея така, що ти сидиш і так просто максимально швидко довбиш олівцем у папірчик. І у тебе є 6 клітиночок, ти у першій клітиночці 30 секунд довбиш, потім у другій клітиночці, потім у третій і так далі. І виходить так, що люди, у яких слабка нервова система, вони вже там на третій клітиночці суттєво гірше починають це робити. А люди...
Рідше?
Так, менше, просто вони втомлюються і вже не можуть. А люди, у яких сильна нервова система, у них більша стабільність кількості от якраз цих ударів. І він реально як дятел, тобто ти там півтори хвилини сидиш і дятлом.
Так, ставимо на паузу. А, на паузу не вийде.
<laughs> Да, ну я думаю, що це можна окремо зробити.
Так.
Так, це була про силу.
Угу.
Функціональна рухливість – це наша здатність перемикатись достатньо швидко і якісно між різними задачами.
Реагувати на збудника швидше, так?
Ну, я б сказав, саме не просто реагувати, а перемикатись між задачами. Тобто, насправді, те, що ми називаємо багатозадачністю, вона неможлива для нашої нервової системи.
Угу.
Тобто, наша свідомість, вона здатна виконувати тільки одну задачу в конкретний момент часу.
Не Юлій Цезар.
Ну, а чого жінка може одночасно готувати їжу, прибирати в квартирі, слухати щось в Ютубі, а
Так, ніхто.
Це міф.
Так.
ви, чоловіки, хочете концентруватися тільки на роботі з документами,
Це міф.
Дивись, коли ти, наприклад, намагаєшся все це одразу робити, у тебе частина цієї діяльності просто на рівні автоматизму.
наприклад? Угу.
Це вже означає, що ти не свідомо це робиш, а автоматично.
Набуто? Угу.
І це означає, якщо там виникає якась позаштатна ситуація, у тебе одразу там щось валиться. Ну, правда ж?
Ні. <laughs>
<laughs> Окей.
Окей.
От, ну, але насправді приблизно так. Тобто, якщо людина робить кілька задач одночасно, то це, скоріш за все, про автоматизм.
Угу.
Наприклад, із музикою така ж сама історія. Так? Тобто, поки гра на гітарі не стала автоматизмом, людина не може одночасно грати і співати. Як тільки гра на гітарі стає автоматизмом, людина починає співати також. Коли і спів стає автоматизмом, людина може ще й там, на сцені щось робити додатково. Тому що перші дві задачі вона вже виконує автоматично. Але якщо вони не відрепетировані, то людина виходить на сцену і не може це зробити одночасно.
Угу.
Просто тому, що це інша історія. Тобто ми не можемо одночасно виконувати кілька задач, які тримаємо у фокусі уваги.
Угу.
Фокус уваги завжди один. От. І функціональна рухливість – це про те, що я можу швидко перемикати фокуси уваги. І ось це те, що, в принципі, жінки схоже, ну, в середньому, дуже важливо, ось ця вся штука жінки-чоловіки, вона дуже неоднозначна, в принципі. Тобто найбільш багатозадачний чоловік буде, скоріш за все, суттєво багатозадачнішим за більшість жінок. Але в середньому, так, якщо ми візьмемо, да, ось це все чоловіки за багатозадачністю, а ось це все жінки за багатозадачністю, то вийде, що жінки, ну, трошки більш багатозадачні. Але знову ж таки, це не багатозадачність, це вміння перемикатись швидко між задачами.
Угу. Угу.
І це функціональна рухливість. І вона, скоріш за все, ну, я ж кажу, тобто чоловік може бути ось тут, і у нього буде класна функціональна рухливість, він швидко перемикається.
Так.
Але будь-яке таке перемикання забирає багато енергії. Тобто, коли ми намагаємось щось вирішувати багатозадачно, це нас дуже сильно виснажує. Тому краще цим, в принципі, не займатися.
Угу. Ось як себе не втомлювати, так?
Так, один із моментів.
Тобто закінчити якусь одну справу і тоді братися за іншу, чули?
Так. Це одна із причин, в принципі, і вигорання, і втоми, якщо ми намагаємось одночасно там сидіти в мобільному, а тут виконувати домашнє завдання, а тут ще в мене музика, і це насправді виносить мозок набагато сильніше.
Угу. Так.
Якщо ти навчишся робити фокус, наприклад, окей, хоча б 15 хвилин на завдання, а потім інші 15 хвилин на мобільний, то це вже буде суттєво краще і простіше для мозку.
Розкажу сьогодні синові.
Він не повірить, скоріш за все.
Ні, він поки що, йому 5 років, він вірить мамі у всьому, так.
А, окей, <laughs> тоді повірить. Так.
І це був у нас другий параметр взагалі нервової системи, вищої нервової діяльності. І третій параметр – це врівноваженість процесів, тому що може бути так, що є люди, у яких більше домінують процеси збудження, і це люди активні, але які вибухають. А можуть бути люди, у яких більше домінують процеси гальмування, і це, відповідно, люди, які досить спокійно, максимально спокійно реагують на ті чи інші ситуації. І це також частково, принаймні, залежить від генетики і від вроджених властивостей нервової системи. От.
Просто народі це темперамент, так?
По суті, те, що там ще від давньої Греції було як темпераменти, так, сучасна фізіологія пояснює якраз через ці три параметри.
Угу.
Тобто різне співвідношення функціональної рухливості, сили та врівноваженості нервових процесів дають нам якраз чотири темпераменти.
Угу.
От.
І третє?
Третє було вже.
Що третє? Третє – це була врівноваженість.
Так? Фу, відмінники.
А це інший момент, у нас буде через одне заняття. Ми будемо говорити про пам'ять. Це нормально запам'ятовувати з першого разу. Особливо, якщо великий масив інформації, абсолютно норм. Я думаю, що ви з першого перегляду цього відео, там, я не знаю, 30% запам'ятаєте, і абсолютно це нормально, якщо вам хтось буде казати, що фу, ти погано вчишся, ні. Просто передивись ще раз, передивись кілька разів, повідповідай на ті запитання. От я задаю запитання, які спробую сам для себе на ці запитання відповідати. Окей, тепер ще один момент за тим, чи будуть це вроджені рефлекси чи набуті. Вроджені називаються безумовні, набуті називаються умовні. Давайте, які, от як ви думаєте, які є безумовні рефлекси?
Ну.
Дихання. Те, про що ми говорили?
Дихання, так. Тобто, ну, по суті, вегетативні рефлекси, вони точно всі безумовні, так?
Кліпання очима. Да, так.
А кліпання очима, так? А була така штука в дитинстві, коли там хтось підходив так кулаком, і так, а ти сіпнувся.
Ну так.
Вибішувало також, да, дуже сильно. А ще які там штуки були, коли так на живіт тобі показують і за носа так хапають, так? Тобто люди так на рефлексах. Ну, просто я вважаю, що всі ці штуки це, як і взагалі будь-які приколи над іншою людиною, це, по суті, спосіб легально виконати агресію. І те, що тебе це бісить, <laughs> це абсолютно нормально. Тому що насправді інша людина намагається на тебе виконати агресію так, щоб не відхопити у відповідь.
Це нормально. Угу.
От. Але воно бісить. І ще важливий момент, що насправді не зреагувати на такі речі якраз було б ненормально. Тобто те, що ти кліпаєш очима, сіпаєшся, дивишся на живіт, це все нормально. І те, що тебе це бісить, це також все нормально. Це якраз наші безумовні рефлекси реагування на такі ситуації. Окей, це у нас були безумовні рефлекси, всі вегетативні рефлекси безумовні. Як воно працює всередині? Давайте візьмемо найпростіші, наприклад, безумовні рефлекси. Це якраз колінний, так? Коли ти ось тут так вдариш і
Угу.
Угу.
нога підхоплює. Як це працює? Насправді колінний рефлекс працює взагалі максимально примітивно і просто. У нас є рецептор у квадрицепсі стегна, Рецептор – це нервове закінчення, так? Тут, в даному випадку, у спинному мозку це знаходиться. Знаходиться нейрон, який це сприймає. Цей нейрон передає інформацію іншому нейрону, вже моторному, і цей моторний нейрон йде у той самий квадрицепс стегна, і цьому квадрицепсу стегна дає команду скорочуватись. Навіщо потрібен цей рефлекс?
Угу.
Навіщо?
Для розгинання ноги, так?
Ну, а навіщо? От нам дуже потрібно в житті, щоб у нас нога ось так розгиналась?
Ну, це, мабуть, щось від наших предків, від пращурів.
Ходити.
Не знаю, під час еволюції.
Тобто людині вже не потрібен він.
Ні, можливо, і потрібно зараз, але воно зародилося десь давно, мабуть, під час якихось, не знаю, полювань чи що це потрібно.
Ну, як, він зародився давно, він, скоріш за все, ще давніший за людину, як вид.
Так.
Тобто це було у якихось там давніх ссавців. Але навіщо він нам, людям, потрібен зараз?
Саме що нога розгинається, чи що ми реагуємо?
Так. Те, що працює саме цей рефлекс. Що як тільки те, що він працює, і як він працює.
Як він працює, чи що він працює? Те, що він працює, ну тому що це реакція на зовнішній подразник. Так само, як, наприклад, тебе хтось обпече і ти забираєш. Тобто для того, щоб життя вберегти, не знаю, для того, щоб для самозбереження.
Тобто дуже важливо вберігати життя ось цим рухом.
Ні, ну ти дивись, ви ж питаєте, чи потрібен сам факт, чи
Ні, для чого він потрібен?
Для чого?
потрібне розгинання ноги?
Саме ось цей рефлекс.
Саме розгинання ноги.
Конкретно колінний, так.
А, ну я не знаю, це можна фантазувати.
Для чого це рефлекс? Ну, це якась перевірка, напевно, це якась найшвидша реакція зараз. Я знаю, що в кабінеті у лікарів оце робили, колись у нас у школі, так.
Ну це як так. Ми перевіряємо для того, щоб визначити певні захворювання, це інша вже історія.
Так.
Але для чого він потрібен кожному із нас? От саме цей рефлекс. Тобто дивіться, от я встаю, так, у цей момент я взагалі думаю, щоб підтримувати тонус м'язів.
Ні, рівновага.
Ну, реально взагалі не думаю. Тобто у мене там багато нейронів, які постійно фіксують, чи згинаються, чи не розгинаються у мене коліна. І щойно коліна починають трошки згинатись, вони автоматично їх хлоп і підтримують у нормальному стані. Тобто цей рефлекс потрібен просто, щоб стояти. Щоб не думати у кожен момент часу, як я стою.
Щоб людина була прямоходяча.
Ну, по суті, так.
Угу.
Окей, це найпростіший рефлекс, у ньому, бачите, взагалі тільки два нейрони можуть працювати. А якщо ми беремо рефлекси, які трошки складніші, то там загальна схема приблизно така. У нас є тут, так, подразник, знову таки. У нас тут є, по-перше, якась структура, яка сприймає, власне, сенсорну і обробляє сенсорну інформацію.
Угу.
Є структура, яка відповідає за дію, тобто, наприклад, якийсь моторний центр. Моторний – це те, що відповідає за рух. І у нас є певні інтегративні центри, які обробляють інформацію на більш високому рівні. Прості рефлекси працюють напряму.
Якщо особливо це безумовний рефлекс, тобто у нас збудження сенсорного центру автоматично збуджує моторний центр, і ми тут отримуємо якусь дію. Якщо у нас більш складні рефлекси, ті, які стосуються особливо поведінки людської, так, тобто соціальна поведінка і так далі, то ці рефлекси точно будуть оброблятись через інтегративні центри. І далі ми від цього якраз автоматично переходимо до такої штуки, як умовний рефлекс. Як він взагалі виробляється?
21 день? <laughs> Ну, кажуть.
Ну, це звичка, це трошки складніше. Так, це теж до умовних рефлексів, але зараз візьмемо найпростіший варіант, тому що там 21 день ми в рамках шкільної програми просто не зможемо взяти.
Угу.
Беремо простіший варіант. Наприклад, один варіант – це собачка Павлова, там, де був безумовний подразник – це їжа, і був ще умовний подразник, це
Світло.
було світло.
В мене рефлекс собаки Павлова, я не можу їсти в темряві, реально. Я навіть вдень включаю собі світло, так.
Загорається ця лампочка, так? Тобто виходить, що відбувається у собачки Павлова? У неї діє безумовний подразник, який викликає секрецію ферментів у шлунку. І діє умовний подразник, його обробляє зовсім інша структура мозку, яка відповідає за сприйняття зорової інформації. А інтегративний центр обробляє все це.
Угу.
І він дивиться, цей інтегративний центр, що один раз співпало за часом, другий раз співпало за часом, третій раз співпало за часом. І вирішує, а давай я не буду виконувати дурну роботу і просто повз себе ось так це все запущу. Тобто я типу обробляю, але так, про всяк випадок. А насправді рефлекс нехай діє без мене. От, і так формуються всі рефлекси. Рефлекс, якщо я потискаю руку, він теж про це. Тобто у мене є безумовний подразник, це те, що я хочу комунікувати із людиною. І є умовний подразник, це те, що мені подають руку.
Рука.
І я звикаю так, що для того, щоб комунікувати з людиною, щойно вона мені подає руку, щоб там не посваритись, щоб людина зі мною хотіла спілкуватись, я подаю руку у відповідь.
Угу.
І знову ж таки мене, звісно, бісить, якщо мені обрізають цю ситуацію, так? От. Окей. Отже, ми з вами сьогодні проговорили про те, що, по суті, всі наші дії, абсолютно всю нашу поведінку можна описати як рефлекси. Що будь-який рефлекс – це коробочка, яка, по суті, є центральною нервовою системою, це сенсори, тобто органи чуттів, і це ті чи інші ефектори. Переважно це буде про рух або про щось таке. Так? Тобто у нас є сенсори, коробочка, ефектори. І рефлекс – це рух від подразника до дії. Ми з вами проговорили про те, що ця коробочка може працювати дещо по-різному у різних людей. У когось вона працює стабільніше, у когось менш стабільно, у когось швидше перемикається, у когось повільніше перемикається. І ми проговорили, як формуються прості рефлекси. Безумовні і умовні рефлекси. З вами був Петро Чорноморець, викладач біології, співавтор демократичної школи «Майбутнє». Побачимось на наступному уроці.
Насправді я зрозуміла, що я скучила за навчанням, і це так цікаво пізнавати світ і себе. Я колись в школі погано слухала на фізиці, я прогулювала хімію, <laughs> я любила більше уроки музики, але біологія для мене була завжди откровенням. І я сьогодні хотіла навіть цьомати вчителя. Правда, ну, цього робити не можна. <laughs> Тому трималася і слухала уважно.